З миром Божим. Ви знаєте, що є пункти благодаті, і одним таким пунктом є пастиря. Пастиря нам потрібні для того, щоб прийти в досконалість. Це є пункт благодаті Божої. Багато людей сьогодні знаходяться в позиції до служителів, які не покоряються Слову Боже, тому що Слово Боже говорить: підкоряйтесь пастирям, але тим пастирям дає Петро корекцію, які дійсно мають результат в своєму житті, які служать Богу, не просто своїй там пишності, величності, да, а Богу. І ми маємо підкорятися. Чому люди не хочуть підкорятися? Да, от як Саул. Вони думають, що вони можуть бути напряму, вони можуть робити так, як вони хочуть, да? Не так, як говорить Слово Боже. І це приводить в позицію ідолопоклонників. Людині проще да, от, бути напряму з Богом, ніж мати над собою ще якихось пастирів чи наставників, чи взагалі, да, от, підкорятися один одному, да, Біблія говорить також. Чому? Тому що можеш жити як хочеш, не потрібно змінятися, не потрібно змінювати своє життя, можеш жити як ти хочеш, тому що слово пастирів, воно слово Боже. І воно показує, де треба змінитися, де треба себе змирити, що треба працювати над собою, да, де попрацювати. А люди не хочуть цього робити, і їм набагато проще, але вони в позиції до служителя. Тому що Ісус Христос, Він вмер за церкву свою, Він церкву свою буде возносити. І пастиря нам дані для того, щоб прийти в досконалість, яку очікує від нас Господь, щоб бути вознесеними.